Це прямий ефір на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. У студії я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто приєднується до нас на просторах телевізії чи на просторах соціальних мереж. Отож, сьогодні говоримо саме про гумор. Про гумор в часі війни, про гумор та де його червона лінія. Колись легендарна Леся Українка писала: «Щоб не плакать, я сміялась». А сьогодні саме за допомогою посмішок, за допомогою, власне, хорошого настрою ми не лише підтримуємо бойовий дух, а також і допомагаємо тих, хто захищає нас на передовій. Отож, про тих, хто підіймає бойовий дух, сьогодні говоримо разом із Богданом Вахничем, а також Вадимом Дзюнько, стендап-коміки зі мною на прямому зв'язку. Хлопці, слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава!
Героям слава! Привіт всім!
Радий вас бачити у віртуальному форматі, але тим не менш, сьогодні говоримо про те, що справді необхідне для більшості, необхідне для всіх українців, адже хороших моментів, хорошого настрою, а тим паче, коли ми робимо добру справу разом з цим, точно не завадить, аби було більше і більше. Скажіть взагалі, чи змінився гумор і ставлення до гумору зараз, зокрема у вас, коли розуміємо, що непростий час, інколи, можливо, взагалі не хочеться жартувати?
Я просто маю таку думку щодо того, що ти питаєш. Мені здається, що гумор став ще більше на часі. Люди хочуть трішечки розслабитись, трішки задуматись про щось через призму гумору. І ще в мене склалось враження, що коміки – це ті люди, з якими почали рахуватися. Знаєш, колись коміки, ай, десь вони там щось жартують, щось там бігають, виступають. А тепер, як, наприклад, сказав якийсь комік якусь думку, всі кажуть, о, це сказав комік, значить він знає, про що він говорить.
Особливо ще акцентується зараз увага на тему, що, на тому, що ми робимо саме український гумор. Тому що зараз прийшов час, коли люди відсіють все російське, а насправді російськомовний гумористичний контент заповнював, мабуть, вісімдесят, може вісімдесят п'ять, дев'яносто відсотків всього простору українців. І в якийсь момент люди, на жаль, ще не всі, відсікли його, і вони почали шукати потребу в українському, тому що вони думали, що його просто нема. А він є, просто він був трошки нижче. Треба було заглянути до нього, дістати його і побачити, що це перлина.
Так. Так. Ще перед повномасштабною війною я бачу, як в маршрутці жінка дивиться в Ютубі російськомовне гумористичне шоу, і в мене така злість, я думаю, в нас теж є, в нас, я зараз тобі виключу, включу, що в нас є. Треба просто людям показати, але тепер через, ну, коли почалась повномасштабна війна, і у нас і зросли і підписники, люди дійсно почали цінувати українське.
Мене вражає той момент, і я наразі не можу собі знайти пояснення в голові, чому, чому так, незважаючи, чи це Західна Україна, чи це Схід України, чи Південь, чи Північ, до повномасштабного вторгнення російського контенту було надто багато, російського гумору, хоча український не менш якісний, він ж не менш професійний. Чому так відбувається? Ви пробували дослідити взагалі цей момент? Відбувалося, на превелике щастя.
Справа в тому, що, особисто на мою думку, Це вже йшло просто як по накатаній. Тобто, мовно кажучи, колись там люди дивилися, заходили, дивилися ка ве ен, навіть той самий дев'яносто п'ятий квартал, весь контент дев'яносто п'ятого кварталу був російськомовний, мініатюри були російськомовні, зірок, яких вони запрошували, співали російською мовою. І воно все йшло вже так по привичці. І був якийсь навіть певний таке враження в народу, комплекс меншовартості відносно українського. Хоча насправді ми докладали зусилля для того, щоб гумор був смішний, цікавий і він є наш, він є рідний, і людям має бути максимально близький.
Так, ну то, що жартують, наприклад, стендапери з Москви, ми ж не розуміємо їхні ці внутряки. Я завжди дивувався, чого нашим людям це цікаво. Ну це ж не то, про яких людей вони говорять, якихось там мерів міст називають. Ми ж не роз-, не розуміємо, про що вони говорять. А наш гумор, він більш такий свій. Люди розуміють, це про Тернопіль, внутряки Тернополя, внутряки Львова, про Україну. Тепер люди почали цінувати.
Я не розумію, я не розумію, наприклад, ті моменти, коли у нас були реально люди там у Львові, Франківську, Тернополі, які дивилися стендап якогось російського коміка про дагестанців. Ти дагестанців ніколи в житті не бачив, ніколи в житті не, не побачиш.
Угу. Так, я не знаю.
Ну, ти навіть в метро не їздив ніколи, про що може йти мова. А інше діло, коли там, наприклад, хтось з Тернополя пожартує про циган, цигани нам всі знайомі, близькі.
Вони нам як рідні.
Всі це знають, всі це бачили, всі з тим зіштовхувалися хоча б раз. Ми в темі прописали, власне, про червону лінію гумору і взагалі про якісь певні такі межі.
Так.
Чи існують вони зараз? Адже, можливо, щось може і дратувати пересічних українців, про щось, можливо, не варто говорити, якісь теми є табуйовані. Богдан, що стосовно цього?
Ну, дивися, по факту червоних меж якихось таких чітких нема, тобто кожен їх сам собі будує в голові. Але, наприклад, ми стараємося не жартувати конкретно про, ну, і ми не жартуємо конкретно про тему війни, тому що ми переконані, що безпосередньо про саму війну мають право жартувати лише військові.
Ну, ті, хто пережив це, чому ми маємо жартувати про це? Ми просто люди, які піднімають настрій, скажімо так. Ми не маємо права аж туди всередину заглиблювати.
Одне діло, наприклад, розсміятися і пізнати смішне в тому моменті, наприклад, як люди, як різні люди в різних містах реагують на повітряну тривогу.
Угу.
А інше діло, коли ти хочеш про... Ти, ми не маємо права жартувати про війну, якщо ми не військові.
Ну і так само, в мене, наприклад, є така міні-табу тема релігії, оскільки моя мама дуже побожна, вона дивиться всі виступи, і коли я жартую щось там про священника чи про Бога, мама взагалі мову віднімає. <laughs> Тому я цю тему не, не чіпаю.
Взагалом, чи часто зараз прилітає певний хейт за те, що ви робите? Чи буває таке? Чи вже, ми розуміємо, живемо в часі війни не перший місяць і не перший тиждень, скоро, на превеликий жаль, це буде півроку. Чи зараз люди до цього вже ставляться адекватніше? Бо пам'ятаємо березень, зокрема, коли така, можна сказати, абсолютно емоційна яма, коли ніхто не хотів навіть ні слухати музики, ні співати, ні жартувати, нічого. Як зараз з цим?
Ну, я хейту не, не відчув, якщо чесно, ніякого.
Ні, ну, проскакує мінімально, все-таки сприймається. У нас, чим відрізняється, я вважаю, українська ментальність від російської, що у нас добрий народ, і він сприймає е, все позитивно, тому що вони бачать е, нас, наш колектив, наприклад. Ми зібралися, посміяли вас, щоб ви отримали хороший настрій, паралельно зібрали кошти для військових, і самі ж там їхали, їхали, їх вже неодноразово відвозили в різні точки, передавали хлопцям.
Угу.
Ось. І вони бачать це все, і, кстати, чітка картина, що ось це окей, ну, дещо може не получатися, дещо може, ну, получатися краще, але навпаки є дуже сильна підтримка. Невеличкий хейт проскакує, але це переважно є думка навіть, що це
Боти.
сепари.
<laughs> Ні, ну часто можна, ну не часто були такі коментарі, це ж прямий ефір, там, відповідно, поми-, ціна помилки дуже висока, тобто можна щось ляпнути і все, і вже щось прилетить. Там часто в коментах писали раніше: хлопці, беріть автомати, йдіть на фронт, що ви тут сидите.
Угу.
Але по факту ми свою місію теж виконуємо, ми збираємо великі суми, про які звітуємо, і спілкуємося з військовими, і ми питали, були, виступали в Краматорську військ-, перед військовими, і ми в них питали, як ви ставитесь до того, що, наприклад, там на заході країни люди сидять в закладах, веселяться, там щось собі випивають.
І виступали перед військовими,
А військові сказали, так а для чого ми тоді воюємо? Щоби що? Щоби всюди люди, щоб ви жили.
щоб ви жили.
Так, ну, я військових зрозумів.
Абсолютно. Тут,
Але потрібно не забувати, що в час, який ми живемо, і все-таки не переходити ці червоні межі.
Угу.
Тобто для чогось є комендантська година, для чогось є якісь норми і правила, і їх треба слідувати.
тут абсолютно в кожного свій фронт, і ми всі робимо все можливе для того, щоб перемога була якомога швидшою. І, зокрема, ви також, адже культурний фронт вже це не просто слова, це не просто кілька слів, це вже така величезна, можна сказати так, платформа, де ви збираєте чималенькі кошти для підтримки саме наших Збройних сил України. Як все розпочиналося і які були передчуття перед тим, як зробити от, власне, цей перший крок? Бо коли вже йде десятий стрім, двадцятий, зрозуміло, на що вже можна очікувати. А коли це тільки перший, тут не знаєш, чи вдасться зібрати суму, чи ні, яка буде реакція, як це було?
Е, як тільки розпочався перший стрім, було єдина емоція, це був страх та переживання, тому що е, я пам'ятаю, ми вийшли були на сцену, і я як ведучий, коли ще запрошував людей, сказав, кажу, я не знаю, що буде, хлопці не знають, що буде, але щось точно буде.
Угу.
Кажу, попробуємо вас посмішити, гроші зібрати. Ми зібрали невелику суму, на той момент це там було щось, е,
шістнадцять ніби, але це було менше, да.
може і менше навіть. Але, ну, е, але для нас це було вау, тобто це перебило всі наші очікування. Ми думали, там вийде п'ять, може шість, а тут шістнадцять.
Угу.
І потім я вже як ретроспективно вертаюся до того і згадую, що на одному стрімі зібрали щось е, сто чи двісті тисяч, і ти розумієш, що от вже пройдений шлях є.
двісті. двісті з чимось тисяч за стрім.
Звісно, не все так вдається, тому що теж і е, гроші – це і вичерпний ресурс, але ми не зупиняємося, є успішніші стріми, є неуспішніші, але у нас є головна мета, до якої ми йдемо. Е, починати завжди щось складно, а починати в складний час ще важче.
Угу.
Ну, ми почали.
А я ще відчув такий момент на самому початку, дуже багато серед глядачів було тимчасово переміщених осіб, і ми запитали, хто не зі Львова, хто до нас приїхав. І дуже там половина залу десь поаплодувала, і ми такі кажемо, ласкаво просимо в наше місто. І я відчув в цей момент якесь таке єднання. Тобто ми об'єдналися спільною метою зібрати кошти, там сказати, який москаль паршивий, і всім ця ідея і ця мета всім подобається. Було прикольно.
Ми от також могли фрагментарно побачити світлину. Попрошу колег вивести. Наскільки розумію, це один із стрімів, але не зовсім у звичній локації, а в укритті. Як це було? Як виступати в ось таких, власне, подібних локаціях і як це?
Угу. Так, там ми виступали перед нашими військовими, це було в Краматорську. Була така певна напруга, там її по нас було, зокрема, відчутно. Ну, перед нами сидять наші герої, наші воїни, і в нас, ну, ми не знаємо, що говорити в таких випадках. Нам було важливо побачити усмішку на їхньому обличчі, знаєте, хоча б де, в декого, знаєте. Деколи це вдавалося, інколи так по військових ми бачили, боже, що це вони таке говорять? <laughs> Щось...
Для них це було щось нове, але вони дуже класно сприйняли. Насправді військові – це є найтепліша публіка, яка у нас була.
Угу.
І дуже круту фразу сказав був один, коли почався цей ефір, що е, переважно до нас різні відомі люди приходять в гості, а сьогодні ми прийшли в гості до наших військових.
Угу.
Бо вони реально нас прийняли так, що ми відчували себе як вдома. Це подія відбувалася ми в сховищі, зі Старлінка нам роздали інтернет, і ми, по суті, пару кілометрів від бойових дій виступали для наших хлопців. Ну і
Так. Збирали кошти, дуже багато було активності під час цього стріму. Прям, навіть якщо маленькі суми, там сто, п'ятдесят, двісті гривень, але всім хотілося до цього долучитися, тому що це, ну, з деякою мірою безпрецедентно, що ми просто прямий ефір робимо з бункера з військовими. І дуже важливо було і їх розсмішити, і я так розумію, щоб самі військові бачили, що людям не байдуже, що люди скидаються, збирають кошти.
Та окрім того, що
І ще пам'ятаю, хочу, перепрошую, перепросити перед військовими хочу, тому що ми з ними ночували <laughs> і ми хропіли дуже сильно. Вахнич як почав хропіти, то там просто, там всі думали, що повітря, повітряна тривога.
не давали спати.
Вся казарма не виспалася була.
Так, військові спали тихенько, а ми хропіли, тому ми в них хочемо перепросити за це.
Ми як їхали геть, вони хлопали. <laughs>
Сподіваємося, вони не сильно ображаються за цей момент і все, все в них там добре. Знаєте, крім того, що ви виступали для військових, ми помітили, що і поїздили ви вже багатьма куточками України, так? Як зустрічають зараз? Чи є взагалі якась відмінність? Адже війна показала, що ми надзвичайно згуртовані, незважаючи в тому, який це куточок України. І також я і бачив, що мали ви змогу виступати в тих місцях, де проводились активні бойові дії. Як зустрічали вас там?
Так, секунду, зараз у нас тут невеличкий технічний нюанс стався.
Так, розуміємо.
Зараз, а так, ми поїздили по містах, там, де було, скажімо так, дуже спекотно, по Чернігівщині ми поїздили, в Сумщині, Київщині, Харків, так.
Харків.
Ну, хочу сказати свої спостереження саме на Київщині, там, де були бойові дії, що дуже спокійні люди. Є відчуття, що вони просто відходять від пережитого, відновлюють свої будинки. Дуже таку картину сентиментально побачив, коли розбитий будинок, але туди вже повернулися люди, і замість дверей просто така скатертинка висить. І маленька дівчинка забігає в свою хату. І це так майже кожна, кожен будинок там поруч, і просто хочеться, щоб чим скоріше це завершилось нашою перемогою, і чим швидше відновити це все.
Ми як приїхали виступати в Харків, якраз в Харкові тоді був, прилетіла ракета по одному з житлових районів, і був дуже великий був вибух, шум. І ми, звісно, так трошки напрягнулися, все так, а якийсь мужик просто проходить з кульками з сільпо і каже: ласкаво просимо в Харків, іде далі, собі спокійно по своїх справах.
Угу.
І ти розумієш, що це, це вже в людей війшло в привичку, і це дуже шкода, що так наші люди мусять жити в таких умовах.
Так, але зустрічали дуже добре, я там здивувався, що на Сумщині нас знають, там якісь поодинокі люди там фотографуються, тобто вони про нас в курсі, вони знали, куди вони прийшли, знали, на яку подію прийшли. Дуже було приємно, що так далеко від нашого рідного Львова, так далеко люди теж все розуміють і підтримують нас.
Як взагалі зараз ви плануєте свою роботу? Адже збираєте немаленькі суми. Чи приходять запити на те, що потрібно придбати, що потрібно купити, для кого? І ви вже відповідно до цього підлаштовуєтесь, чи це йде від зворотнього? Ви збираєте кошти, тоді вже оприділяєтесь, що можна за це купити для хлопців.
Ну, у нас є попередні запити, ми переважно співпрацюємо з прикордонниками України, там ми їздимо до них, вони там нам відповідно дякують.
Але і не тільки. Наприклад, був один збір, де ми збирали також для волонтерів, які роблять аптечки в Тернополі.
Угу.
Виступали в Стрию, наприклад, ми збирали безпосередньо на їхній полк січових стрільців. Переважно це все виходить по мірі, якось по органічно по мірі його поступлення, але дуже шкода, бо запитів приходить більше, ніж ми можемо допомогти.
Так, так.
І воно так Дуже важко відмовляти людям. Якби ти зібрав кошти, наприклад, там п'ятсот тисяч, воно звучить ніби про це і багато, але ти купив тепловізори, купив е, там ще щось, купив бронежилети, віддав, і це вже все. Треба, треба ще збирати, і дуже важко відмовляти людям.
Так, дуже багато запитів приходить, дійсно, і ти не розумієш, як, як можна допомогти, чим швидше. Якось хіба, ну, чим можемо допомогти? Сторіс закинути, якщо не завжди виходить грошима. Ще було, що ми збирали для музею Другої світової війни.
Ні, це музей сучасної війни в Україні, який є в, в Карпатах. Його зробив був один з один мужчина, який нас факту і приймав туди. Це там є експонати Першої світової війни, Другої і сучасної української війни, бо цей сам мужчина, він був у чотирнадцятому році, пішов в АТО, і він був і в Дебальцево, і він хотів просто експонати зберегти, ну, типу різні, щоб це все розглядати. Але музей був в жахливому стані. Ми вирішили фінансово допомогти цьому музею.
Ну, там на стелажі, щоб просто експонати стояли на підлозі. Ми вирішили, щоб більшою популярністю користувався цей музей, зробити там красивішу обстановку.
Угу.
Але навіть тоді, коли ми збирали гроші на музей, прилітав невеличкий хейт, про який ми вже говорили, що люди кажуть, не на часі зараз збирати на музей. А коли не на часі? Якщо до війни на музей байдуже, то під час війни тим більше. Ми вирішили так.
Ну, напевно, не на часі зараз лише бездіяльність і все, а все інше сто відсотків на часі.
Але потрібно пам'ятати свою історію, тому що
Так, так.
Так.
просто варто пам'ятати, що треба зберігати всі ці листи, різні дані, тому що це все історія, яку потім нам треба розповідати буде нашим дітям, внукам, і щоб вони знали про те, якою була російсько-українська війна.
Ну і на превеликий жаль бачимо, що історія циклічна, вона знову ж таки повторюється, тому точно слід до неї заглядати більш ретельно. Зокрема, маємо також і невеличкий фрагмент відео про те, яким чином ви збираєте допомогу, тому давайте прямо зараз переглянемо, після чого продовжимо нашу розмову. Отож, давайте переглянемо відео, що вдалося хлопцям закупити за зібрані кошти.
Так, привіт, мене рідко бачите, я завжди за кадром, то саме записує Дзюнько, але він щось не прийшов. Я мушу це сам записати, бо Андрій скоро везе до хлопців. Я біля чувака, який тримає той телефон, вже став мінімальним експертом, він буде підказ... підказувати, що до чого є. Це вже друга партія, яку ми відправляємо е- хлопцям нашим. Ну, скажімо чесно, самі боїмося воювати, допомагаємо чим можемо. Це ми згенерували разом з вами, з нашими глядачами. Ящик що розпаковано, що лежать от купа всякої фігні, от навіть Андрієві тапочки. Це хлопцям. Так, перше діло, от свіже, що купили, Ми докупили сімдесят, що не помиляюсь, дві пари шкарпеток і ще п'ятдесят зараз нам довозять. Це просто, це таке дрібниця річ, таке як снікерси, таке як Red Bull, яке пригоджається. Ну, ця річ ніхто не цінує, думаю, що там якась плитоноска, важче назбирати на тепловізор якийсь, але це така дрібна річ, яку хлопці зазвичай не мають часу навіть переодягнутися. Я знаю, бо мій рідний брат зараз е, теж там, і тому шкарпетки — це такий розводний варіант, який завжди потрібно, воно ніколи не буває зайвим. Так, це вже наші треті, е, другий, третій тепловізор, який ми відправляємо. Це якісна штука. Ми збираємо за принципом купити краще, дорожче і якісніше, ніж купляти якусь фігню. Цей тепловізор в районі сто вісімдесят вісім євро ми його беремо, правильно я зрозумів?
тисяча вісімсот.
А, тисячу, тисячу вісімсот вісімдесят євро коштує.
вісімсот вісімдесят.
Ми вже купили один, вже відправили нашим хлопцям з Азову, двом охоронцям, які в нас на, які в нас, нас бачили їх на вході, якщо ви наші глядачі. Юля ще нам докинула нам звіт, але ми, ну і хлопці вже їх отримали. Тут є дві рації Моторо, е, так, це Моторола, це, це дві Андрію, взагалі не знаю, чи них поклав, ми за них не платили. <laughs> Це, це Андрієвці, ми, ми їх відправляємо е, хлопцям, е, в яку це, яка це бригада?
Е,
Голосніше, можливо, бо не буду чути тебе.
тридцять дев'ята зенітно-ракетна бригада, я не знаю, яка, я знаю частина яка.
Ага. Ну, коротше, ну, коротше, частина я сам.
Частина знаю яка.
Е, так.
Насправді, його можна було ще переглядати відео довго, тому що допомоги ви зібрали там чимало, але розуміємо, що зараз це робити щодня важче, бо притаманно людям також і втомлюватись, і знову ж таки зібрати кошти зараз потрібно подумати, як, як покреативити. Ви це робите і за допомогою стрімів із популярними людьми, так, із, із легендами, як чи Бебешко, чи це Юрій Горбунов, чи Таня Песик, чи інші. Взагалі, скажіть, як вони реагують на такі ініціативи і чи відгукуються вони одразу?
Зараз повернемось до цього питання. Хотів, ми побачили зараз з вами це відео, де на столі лежала купа того, що потрібно нашим військовим. Це відповідь тим людям, які кажуть, що гумор не на часі, завдяки просто жартам і, і завдяки вашій, шановні глядачі, підтримці, вашим донатам ми зібрали кошти і придбали це для наших військових.
Це був наш перший закуп, який відбувся десь, якщо не помиляюся, в кінці березня, щось таке. Потім вже там було набагато більше, і ми три машини передали, і тепловізори. Зараз ми і на дрон збираємо. Тобто в цілому масштаби збільшуються, бажання допомогти збільшується, і люди, які нам допомагають, насправді їх стає більше, просто фінансова можливість допомогти менше. А повертаючись до питання, що е, ти казав, Артур, відносно того, як люди реагують, зірки, ну, це зірки теж люди.
Зірки. Та-та.
Вони теж так.
<laughs> Про те, що, ну, е, Дехто е, ставиться дуже позитивно, тому що насправді розуміють, що є можливість допомогти так само військовим. Особливо вже зараз, коли е, наша робота має результат, е, гості, е, зірки до нас приходять і ну, набагато е, більше виявляють бажання прийти. Е, в деяких зірок менеджери самі пишуть, е, декому, декому ми пишемо просто чи в Директ, чи просто десь знаходимо якийсь контакт, вже самі хочуть.
Угу.
Деякі зірки на початку ставилися скептично, тому що, типу, а, хто це, що це, на що, але все одно всіх, нас всіх тримає одна мета – допомогти нашим військовим.
Угу. А знаєш, що прикольно, в декого з'являється такий спортивний інтерес, вони там питають, а скільки з Віктором Павліком зібрали? Ага, добре, значить зі мною більше зберемо. Там Федецького, в нього прям спортивна така ця ігрова манера, він прям бореться за кожну гривню, каже, так, двісті гривень мало, треба більше. Комусь вже дзвонить, комусь вже пише. Оце такий прикольний азарт, який дуже...
Типу, Таня, Таня Песик зібрала більше, ніж на стрімі з Тарасом Стадницьким. Вже довольна.
Так.
Як на сьогодні, з ким вдалося зібрати найбільшу суму, якщо ми вже так почали цю розмову?
<laughs> Вона щаслива була. З Горбуновим Юрієм.
Горбунов і, і коли був Дракон.
Так. От такий з Чернівців Гуцул Дракон він називається, але тоді ще роль грала не стільки гість, ну гість теж прекрасний, просто у нас був приз, у нас теж призи грають велику роль.
Це були якраз
Це була футболка Реал Мадриду з
з фіналу Ліги Чемпіонів.
Угу.
підписами всіх футболістів, тому великий інтерес викликало у наших підписників.
Мене, зокрема, також і викликало інтерес відео, де Богдан розповідає про те, що його бабуся збирає на байрактар для Притули, а не на щось там інше, не на ліки чи на щось, на інші потреби. Це реальні історії життя, чи це, знову ж таки, певна така доля іронії, фантазії того, що б могло відбуватися потенційно?
Ні, це, це справжня історія. До мене бабця дзвонила щось ще з вечора. Я думав, щось сталося, може, їй там зле чи ще щось. А от вона каже, що я до неї прийшов. Я потім на наступний день прийшов до неї. Вона хотіла скинути, типу, від себе і від своєї подружки з її картки в Приватбанку на фонд Притули, бо в її подружки немає картки. Але, типу, щоб вони хочуть долучитися до, до того збору байрактарів, бо це те, що об'єднало від малого до великого всіх. Це безпрецедентний випадок.
У нас є невеличкий фрагмент, давайте його переглянемо, аби ми не були голослівними.
Це круто, що нас реально всі докладають зусиль. От я нещодавно, е, до мене дзвонила моя бабуся е, і каже, що...
Де пенсія?
<laughs>
Ти мав забрати.
Я забрав.
Ти, звісно, молодець, що кинув її на байрактари, але...
Вітаю.
Я їсти хочу.
Але я їсти хочу, ти бачив ціни в магазинах.
Це було до е, війни. Зараз трошки ситуація була інакша, що в мене бабця дзвонить і каже, що їй потрібна, ну, допомога. І, ну, в мене бабця рідко дзвонить, переважно, коли їй справді щось дуже треба або зле. І е, я прийшов до бабці додому, і баба мені каже, е, за, е, приносить якусь карточку, там що там написані якісь цифри, і каже, е, мені треба, треба скинути дві тисячі Притулі на байрактари. І вона, ну, через телек записала ці цифри. А я розумію, що, ну, швидкість запису там точно, ну, <laughs> це треба пару разів було постаратися.
А ще плюс...
Як показники лічильника, знаєш.
А ще плюс миготіння телевізора, знаєш, воно ж не...
Але це настільки круто, що, типу, ну, моїй бабулі вісімдесят чотири роки, і вона, типу, відклала гроші з пенсії, ну,
Не на смерть, а на байрактар.
Ну, на смерть для русні.
Ми еволюціонуємо.
на смерть русні.
Да, на смерть русні нарешті, а не на свою, вот.
І це дуже круто, що нас реально е, цю націю просто не перемогти.
Ніяк.
Ну, я про Україну, що ми, ми не переможні.
Це мотивує, напевно, найбільше, коли від малого до старого всі роблять все можливе, як ти кажеш, справді, цю націю не перемогти. Хлопці, до завершення прямого ефіру залишається зовсім трішки. Чи думали вже про те, що б ви вперше зробили одразу після нашої перемоги?
І особисто я думаю, що насправді е, перемога – це буде такий визначний день. Звісно, що там будуть і святкування, і е, я переконаний, що це буде і траурний період часу, тому що дуже багато є і жертв, але е, в нас не буде часу відпочивати, тому що нам потрібно підбудовувати країну, відбудовувати те, що зруйновано. Е, я переконаний, що формат культурної оборони перейде на те, що ми будемо збирати гроші вже не, не безпосередньо на е, закупку там якихось бронежилетів чи тепловізорів, а на якийсь дитячий садок чи на якийсь фонд благодійний передавати, тому що роботи в нас ще на багато років вперед.
Так, після перемоги ні на секунду не будемо розслаблятися, а відбудовувати те, що москалі нам понароблювали.
Ну, але на шашлики в Крим поїдемо.
Так.
Без цього ніяк.
<laughs>
Дякую, насправді, вам за те, що сьогодні вийшли зі мною в прямий ефір. Дякую за добру справу, яку ви робите, тому що розумію, наскільки це зараз важливо, і ви стовідсотково є мотивація для сотень, для тисяч українців. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую тобі.
Отож, нагадаємо, Вадим Дзюнько, також Богдан Вахнич сьогодні був з нами на прямому зв'язку зі Львова. Дякую. Ну що ж, а я прощаюся з вами. Залишайтеся з телеканалами Тернопіль один та ін те бе. Довіряйте перевіреній інформації. Побачимося вже у наступній інформаційній годині.